Вітаю, друзі! Олександр Івахов, новини з Полтавщини. Лайк, підписка та поширення. Цікава вже блокбастерська новина відбувається в місті Полтава, а саме на закупівлях дронів для військових. Там, де ми обісралися на всю країну, були ці новини по всім телеграм-каналах, по навіть деяким телемарафонським каналах, але наразі фігуранти цих справ ще на волі, бо йде суд, ми живемо в правовій державі. Зараз декілька нюансів по цій справі. дев'ятнадцятого вересня відбулось перше і друге засідання на придбання ста сімдесяти безпілотників майже на тридцять дев'ять мільйонів, згідно справи десять мільйонів майже переплати. Фігурантами є, не буду називати прізвище, я ссылку скину, почитаєте. Деякі з цих, кстати, фігурантів навіть проігнорували засідання, бо, навірно, все на мазі, все вже порішали. Прокурор вимагав лише відсторонення чиновника від посади. Суд навіть цього не задовольнив. Ну, суддя рішає, як потрібно. А давайте представимо таку ситуацію або змоделюємо, що ми живемо в дійсно правовій державі, і прокурор розплутав цей клубок корупційний, бо навіть у статті, яку я вам скину, все досить детально описано і зрозуміло, що до чого. І за-, обирають цим всім чиновникам і екс-чиновникам запобіжні заходи, бо деяких з них звільнили, бо пішов скандал, а треба своїх, як то кажуть, прикривати. І його садять за грати. І він починає розмовляти і казати, хто насправді стоїть за ним, хто давав вказівки, хто організовував ці всі схеми по відмиттю грошей під час війни, ще й на закупівлях у військових. Але, на жаль, розові окуляри ми знімаємо і поки маємо, що маємо. Ссылку на статтю скину, лайк та поширення.